Привіт всім! В сьогоднішньому відео роблю успокоїтель цепі. Для цього в мене є пружина, дві такі товсті от пластини з дзюрами. Далі от є різні трубки. Далі є ролик такий от на підшипниках. Не знаю від чого там, від якогось скейту чи від чого там. Різні болти. І давайте щось з цього зліпимо. Після всіх роздумів от заварив я ось сюди от такий от болт. Далі взяв іншу пластину, просверлив дзюру і вставив ось таку от трубку. А в іншу дзюру закрутив от такий от цей ролик. Болт. І ще приварив от гайку, щоб кріпилась пружина. Давайте далі збираємо. Так, після всіх моїх маніпуляцій, з цього от всього от пластин, болтів, от, в мене вийшло наступне. Зробимо так. Ось так от виглядає. Ось, як ми бачимо, дві пластини, трубка, болтик, болтик прихватив, законтргаїв. Тут знову болтик, далі контргайка, пружина. Такий от механізм. Збираємо далі. Ось так виглядає завершений варіант. Ще потрібно проточити, напевно, на ось цій направляючій під ланцюг от рів, щоб був паз рів для ланцюга. Ось так от я вже й приварив успокоїтель з цей ланцюга. Ось так він працює. От. Натягає ланцюг. Нормально. Ціпкість дуже гарна. Пружина така собі. Так. Так що ось такий от успокоїтель на моєму редукторі на квадроциклі. От.